Навіщо потрібен додаток my TENET і які можливості він відкриває? My TENET демонструє актуальну інформацію про ваш особовий рахунок, адресу підключення, який тариф підключено, додаткові послуги, якщо вони були замовлені. Також my TENET дозволяє перевірити стан вашої інтернет-лінії, тобто просто зрозуміти, чи в мережі ви зараз або інтернету немає. Далі ви можете бачити ваш баланс і розуміти, скільки грошей залишилося на рахунку і на скільки днів ще їх вистачить. Якщо гроші закінчилися, можна поповнити рахунок тут же за допомогою Apple Pay або Google Pay, або активувати послугу «Тиждень без турбот». Це у випадку, якщо гроші закінчуються, а закинути платіж наразі немає можливості. Щоб щомісяця не відволікатися на поповнення, можна додати послугу «Регулярний платіж». А ще через my TENET отримують важливі повідомлення від компанії TENET.